Друзі, вітаю всіх! Сьогодні з вами приготуємо ось такі дуже ароматні, пухкенькі булочки з сосискою. Їх дуже полюбляють в моїй сім'ї. А готуються вони дуже просто. Такі булки можна приготувати всередині з соусом, але я готую без, тому що дитині даю до школи. А ось так зверху можна покрити улюбленим соусом, якщо ви подаєте вдома до чаю, або як у вас люблять, можна подавати з кетчупом, додавати якісь овочі, сир. Виходить такий, як лінивий хот-дог, але дійсно виходить смачно. Тому ж переходжу до приготування. Першим ділом необхідно підготувати опару. В миску я всипаю три столові ложки борошна. Борошно завжди має бути просіяним. Додаю столову ложку цукру без гірки та вливаю приємно тепле молоко, в середньому тридцять сім градусів. Для вашого пальця температура має бути приємно теплою. Якщо у вас немає молока, можна е, замінити кефіром, ряженкою, може бути сироватка, може з, е, бути сметана з водою п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо ви е, використовуєте кисломолочний продукт, додайте дрібку соди, щоб забрати кислинку. Далі додаю десять грамів пресованих дріжджів, перемішую, лишаю на п'ятнадцять хвилин. Ось така пінна активна дріжджова шапка в нас вже виходить. Тепер переходжу до загального замісу тіста. Додаю одне яйце, чайну ложку солі, вливаю п'ятнадцять мілілітрів рафінованої олії. Тепер необхідно добре перемішати, щоб розчинилася сіль. І вже на цьому етапі я додаю борошно. Борошно в мене виходить за рецептом п'ятсот грамів, але до цієї ваги не прив'язуйтесь, тому що в кожного вологість борошна різна, і вас може піти як менше по кількості, так і більше. Тому я завжди раджу додавати борошно частинами. Спочатку вмішую борошно за допомогою лопатки, після чого переходжу на вимішування руками. До такого тіста раджу завжди додавати вершкове масло. Приблизно тридцять п'ять грамів буде достатньо. Тісто вийде дуже ніжним, дуже покладистим і з ним буде одне задоволення працювати. Не доведеться робочу поверхню припиляти борошном. Якщо ж у вас нема, наприклад, вершкового масла, додайте шматочок маргарину. Ну, звісно, ви самі розумієте, чим якісніші продукти, тим якісніша ваша випічка. Тепер разом із маслом мені необхідно повимішувати в середньому п'ять-сім хвилин, щоб дуже добре тісто поєдналося з цим маслом. Перекладаю на поверхню, ще раз його вимішую. Зверніть увагу, воно зовсім не липне не до рук, не до поверхні. Після чого перекладаю в миску, накриваю рушником та ставлю миску в ємність з теплою водою. Саме для того, щоб тісто ліпше підходило, бо в приміщенні в мене, скажімо так, прохладненько. Все, і після того, як тісто вже підніметься, будемо з ним працювати. Тісто дуже добре піднялося, воно збільшилося втроє. Тепер перекладаю на стіл, трошки підкатую ось таким чином, не обмінаючи, я не буду його підмішувати. І одразу от в вигляді такого батона ділю на шматочки. Після того лишається тільки підкатати шарики, залишити на п'ять хвилин, щоб трішечки воно відлежалося. Після того формуємо булочки. В принципі, нічого складного тут нема, але зверніть увагу, як легко працювати з тістом. Зовсім нічого не чіпляється до рук. В мене виходить дванадцять штук тістових заготовок. Тепер формую булочки та перекладаю їх одразу на лист з антипригарним пергаментом. Може бути звичайний пергамент, але обов'язково змастіть тоді його маслом або смальцем, щоб тісто не прилипало під час випікання. Ну і, як має бути, заготовки викладаємо на відстані одна від іншої, для того, щоб було куди збільшуватись булочкам. Накриваю рушником, залишаю десь приблизно на годинку. І все, коли вже піднімається тісто, ось таким чином натискаю і начебто втоплюю в це тісто сосиски. Як ви вже звернули увагу, сосиски можуть бути різними, які вам тільки подобаються. Тепер зверху я змащую яйцем, збитим столовою ложкою молока, та буду випікати. Випікати я буду в попередньо розігрітій духовці. Обов'язково дріжджове тісто саджаємо саме в розігріту духовку на середній рівень, режим верх-низ. Запікаю в середньому двадцять хвилин. Дуже високої температури не потрібно, тому що сосиски може порозривати, попереджую вас одразу. Ну, якщо ви любите з сиром, то можна натерти шматочок твердого сиру на крупній терці та присипати зверху сосиски. Вийде також дуже смачно. Ну і, як я вам вже казала, можна їх подавати як соусом або залишати без соуса, якщо ви дітям даєте на перекус. Виходить дуже смачна та ароматна випічка, тому готуйте та смакуйте. Ну а мені лишається від вас дочекатись вподобайок, щоб я бачила, які більше всього рецепти вам подобаються, та обов'язково коментуйте. Ну а хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!